Ранок нового життя. Минули роки. Вигнанці звикали жити під землею. На березі серединного озера вони збудували місто і обгородили його кам'яним муром. Щоб прогодуватися, вони заходилися орати землю та сіяти хліб. Печера знаходилася так глибоко, що ґрунт у ній був теплий, його зігрівав підземний жар. Час від часу сіявся дощик із золотистих хмар, і тому пшениця дозрівала добре, хоча й повільніше, ніж на горі. Та людям було дуже тяжко тягати важкі плуги, орючи тверду кам'янисту землю. Одного разу до короля Бофара прийшов літній мисливець Карум. «Ваша величносте, – мовив він, – орачі скоро вмиратимуть від перевтоми. Я пропоную запрягти в плуги шестилапих». Король здивувався. «Вони ж загризуть погоничів». «Я зумію їх приборкати», – запевнив Карум. «Там, на горі, мені доводилося мати справу з найжорстокішими хижаками, і я завжди справлявся». «Що ж, згода», – кивнув Бофаро. «Тобі, звісно, потрібні помічники?» «Так», – сказав мисливець, «але окрім людей, я залучу до цієї справи драконів». Король знову здивувався, а Карум спокійно пояснив. «Бачите, в чому річ? Ми, люди, слабші за шестилапих і летючих ящерів. Але в нас є розум, котрого бракує цим звірам. Я приборкаю шестилапих за допомогою драконів, а підкорити драконів допоможуть мені шестилапі». Карум приступив до роботи. Його люди забирали маленьких дракончиків, котрі ледве вилупляли з яєць. Виховані людьми з першого дня, ящери виростали слухняними, і з їхньою допомогою Карумові вдалося зловити кількох шестилапих. Нелегко було підкоряти собі лютих звірів, але після багатоденного голодування шестилапі почали брати їжу від людини, а потім дозволили запрягти себе до плуга і почали орати. Спершу не обходилось без нещасних випадків, але потім все налагодилося. Приручені дракони носили людей у повітрі, а шестилапі орали землю. Люди полегшено зітхнули і взялися за ремесла. Ткачі ткали матерію, кравці шили одяг, гончари ліпили горщики, копачі добували руду з глибоких шахт, ливарники виплавляли з неї метали, а токарі виготовляли з нього необхідні вироби. Добування руд вимагало неабияких зусиль. У шахтах працювало багато люду, і тому цю місцевість стали називати країною підземних рудокопів.
Підземним мешканцям доводилося розраховувати лише на себе, і вони стали надзвичайно винахідливими та кмітливими. Люди почали забувати про горішній світ, а діти, які народжувались у печері, ніколи його і не бачили, і знали про нього лише з материнських розповідей, що сприймалися як казки. Життя налагоджувалося. Погано було лише те, що марнославний Бафаро оточив себе великою юрбою придворних та численною прислугою, а утримувати цих нероб мусив народ. І хоча орачі старанно обробляли землю, сіяли та збирали хліб, городники вирощували овочі, а рибалки сітками ловили рибу і крабів у серединному озері, продуктів незабаром стало обмаль. Підземним рудокопам довелося почати торгівлю з наземними жителями. В обмін на зерно, масло, фрукти жителі печери давали свої вироби – мідь і бронзу, металеві плуги, скло та коштовні камені. Торгівля між підземним і горішнім світами поступово розширювалася. Вона відбувалася біля виходу з підземного світу в блакитну країну. Цей вихід, розташований поблизу східного кордону блакитної країни, за наказом короля Наранії, свого часу був перекритий міцними воротами. Після смерті Наранії варту зняли від воріт, бо підземні рудокопи навіть не намагалися вибратися на гору. За багато років життя під землею очі печерних жителів відвикли від сонячного світла, і тепер рудокопи могли з'являтися на горі лише вночі. Звук підвішеного біля воріт дзвона опівночі сповіщав про черговий базарний день. Вранці купці блакитної країни перевіряли і перераховували товари, винесені нічної пори підземними жителями. Після цього сотні робітників привозили на тачках мішки з борошном, кошики з фруктами і овочами, ящики з яйцями, маслом і сиром. Наступної ночі все це зникало.